Коли Данило почув дзвіння з-під землі на площі Ринок, він ще не знав, що це його покійна дружина Оксана кличе його додому, у підземну церкву, де вона чекає вже рік. 1653 рік. Чума прийшла до Львова разом з осінніми дощами, проникнувшись крізь міські брами, як невидимий ворог. Спочатку померли торговці на ринку, їхні тіла знаходились синіми, роздутими серед мішків з зерном. Потім захворювання поширилося вулицями, залишаючи за собою порожні доми з зачиненими віконцями і червоними хрестами на дверях. Данило Ковтун, майстер-золотар, жив зі своєю молодою дружиною Оксаною в невеличкому будинку біля церкви Святого Юра. Їм було 23 і 20 років відповідно, і вони одружилися всього рік тому. Весілля було таке веселе, що про нього говорило пів Львова. Оксана мала довге русяве волосся, яке в сонячному світлі сяяло, як мідь, і очі кольору весняного неба. Коли вона сміялася, здавалося, що навіть найпохмуріші дні ставали яскравішими. Але чума не розбирала, хто молодий, а хто старий, хто щасливий, а хто самотній. Першою ознакою стала висока температура. Оксана прокинулася посеред ночі, палаючи, як жар птиця. Данило приклав долоню до її чола і відсмикнув руку. Шкіра була така гаряча, що, здавалося, обпече. «Данилочко», – прошепотіла вона крізь припухлі губи, – «мені так холодно». Він накрив її всіма ковдрами в домі, розпалив піч до червоного жару, але Оксана тремтіла, наче стояла посеред зимової завірюхи. Її зуби цокотіли так голосно, що звук відлунював у невеликій кімнаті. До ранку з'явилися бубони, жахливі припухлості під пахвами і на шиї, чорні, як вугілля, і гарячі, як розпечений метал. Оксана кричала від болю, коли він намагався їх торкнутися, і Данило відчув, як щось ламається всередині нього при звуці її страждань. Лікар Стефан, старий єврей з довгою сивою бородою, похитав головою, побачивши симптоми. «Готуйся попрощатися», – сказав він тихо, складаючи свої інструменти назад у шкіряну сумку. «Це чорна смерть, я бачив тисячі таких». Але Оксана трималася 3 дні, 3 довгі дні, протягом яких Данило не відходив від її ліжка, змочуючи її губи водою і шепочучи молитви, яких навіть не знав раніше. Він торгувався з Богом, пропонуючи своє життя натомість, благаючи про чудо. Чуда не сталося. Вранці четвертого дня Оксана відкрила очі востаннє. Вони були мутні, але в них все ще жевріла іскорка того світла, яке він так любив. «Обіцяй мені», – прошепотіла вона так тихо, що йому довелося притулитися вухом до її губ. «Обіцяй, що знайдеш мене, якщо буде спосіб, знайди мене». «Обіцяю», – відповів він, не розуміючи, що означають ці слова. Вона усміхнулася востаннє.
І її дихання стало поверхневим, потім зникло зовсім. Данило поховав Оксану на цвинтарі при церкві Святого Юра. Отець Петро, старий священик з добрими очима і сивою бородою, відспівав її безкоштовно. Він знав, як молода пара любила одна одного. Його серце боліло за Данилом. «Час загоює всі рани», – сказав він, кладучи руку на плече Данила після похорону. «Бог випробовує нас, але він також дає нам силу перенести випробовування». Данило кивнув, але всередині відчував тільки порожнечу. Світ навколо нього став сірим і беззмістовним. Їжа не мала смаку, сонце не грівало. Навіть робота, яка раніше приносила задоволення, тепер здавалася марною. Тижнями він приходив на могили Оксани щодня, сидів на холодній землі і розповідав їй про свій день, про те, що відбувається в місті, про дрібні справи, які раніше їх обох цікавили. Іноді йому здавалося, що він чує її голос у шурхості листя або в далекому дзвоні церковних дзвонів. Але це були лише ілюзії скорботи, як казав отець Петро. Перші дивні речі почали відбуватися через місяць після смерті Оксани. Данило прийшов на цвинтар, як завжди, з букетом польових квітів, які вона любила. Коли він поклав їх на могилу, земля під його ногами здригнулася. Спочатку він подумав, що це йому приснилося, але коли він поклав долоню на землю, відчув слабку вібрацію, наче щось рухалося глибоко внизу. «Данилочко!» Данило заглякнув. Голос був знайомий, неможливо знайомий. «Оксана?» – прошепотів він, відчуваючи, як волосся на потилиці піднімається дибки. Тиша. Тільки шурхіт листя й віддалений звук міського життя за церковною огорожею. Наступного дня він знову прийшов, з надією і страхом у серці. Цього разу він приніс не квіти, а невеличку іконку святого Юра, покровителя їхньої церкви. Коли він поклав її на могилу, земля знову здригнулася, але сильніше. «Данилочко, йди до церкви, я чекаю». Цього разу голос був виразніший, і Данило не міг заперечувати, що він його чує. Це був голос Оксани, м'який, ніжний, але з якоюсь дивною відлуною, наче він долинав здалеку або з глибини колодязя. Він кинувся до церкви, серце калатало в грудях. Отця Петра не було. Старий священик пішов відвідати хворих у місті. Церква була порожня і наповнена тінями від кольорових вітражів. «Оксано», – покликав він, і його голос відлунював від високих склепінь. «Де ти?» Відповіді не було, тільки тиша і запах ладану, який здавався сьогодні якимось важчим, густішим. Але коли він повернувся додому, на столі лежала троянда, свіжа, червона троянда з краплинами роси на пелюстках. Такі ж троянди він дарував Оксані на їхню першу зустріч. Ніхто не міг увійти в дім. Данило був упевнений, що замкнув двері. Тієї ночі Данило не спав. Він сидів у кріслі біля вікна, дивлячись на церкву Святого Юра, яка темним силуетом виділялася на тлі зіркового неба. Троянда лежала на столі перед ним, і він не міг відвести від неї очей. Близько опівночі він побачив світло у вікнах церкви. Це було дивно, бо отець Петро ніколи не служив нічних служб, особливо коли в місті лютувала чума. Данило встав і придивився уважніше. Світло не було звичайним, воно мерехтіло і танцювало, наче від свічок, але мало дивний блакитнуватий відтінок. Не роздумуючи, він накинув плащ і вийшов на вулицю.
Осіннє повітря було б холодним і вологим, і його дихання утворювало невеличкі хмарки пари. Вулиці були порожні, комендантська година діяла з початку епідемії. Коли він підійшов до церкви, то побачив, що двері відчинені. Це було ще дивніше. Отець Петро завжди ретельно замикував церкву на ніч. «Отче», – покликав Данило, переступаючи поріг. Всередині горіли свічки, але їх розміщення було дивним. Вони стояли не на звичайних місцях, біля іконостасу і на лавах, а утворювали якусь фігуру на підлозі, коло або зірку. Він не міг розгледіти точно. «Отець Петро», – повторив він, заходячи глибше. Замість відповіді він почув спів, тихий, меланхолійний спів, який долинав ніби знизу, з підлоги. Голоси були чистими і прекрасними, але в них відчувалася якась нелюдська якість, наче вони лунали з іншого світу. Данило підійшов до центру церкви і глянув вниз. Кам'яні пліти під його ногами здавалися інакшими, тріснутими, з тонкими лініями, як раніше він не помічав, а з тріщин просочувалось те саме блакуватне світло. Данилочко. Він обернувся так різко, що ледь не впав. За ним нікого не було, але голос лунав зовсім поруч, наче хтось говорив йому прямо в вухо. «Данилочко, йди сюди, я чекаю внизу». «Оксано», – прошепотів він, і його голос тремтів. «Так, любий мій, йди за світлом, йди за співом». Кам'яні плити під його ногами почали тріщати голосніше. Тріщини розширювалися, і з них виривалося все більше світла. Данило відчув, як підлога починає хитатися. Раптом двері церкви гримнули, і досередини увірвався отець Петро з ліхтарем у руці. «Данило, що ти тут робиш?» – закричав священник, але потім побачив тріщини на підлозі і світло, що з них вирувало. Його лице стало білим, як стіна. «Боже милосердний, це неможливо. Отче, я чую Оксану», – сказав Данило, не рухаючись з місця. «Вона кличе мене, вона десь тут». «Ні», – отець Петро схопив його за руку і потягнув до виходу. «Це не Оксана, це щось інше, йдемо звідси, негайно». Але було запізно, підлога під ними провалилася. Данило летів униз крізь темряву, що здавалася нескінченною. Холодний вітер свистів у вухах, а навкруги миготіли дивні блискавки того самого блакитнуватого світла. Отця Петра не було видно. Можливо, він впав в іншому місці, а можливо, йому вдалося втекти. Коли падіння нарешті закінчилося, Данило опинився на м'якому піску у великій печері. Над головою далеко вгорі світилася невелика цятка сірого світла, отвір, через який він провалився. Але дивно було те, що печера не здавалася природньою. Стіни були рівними, а на них виднілися різьбляні візерунки і фрески, які нагадували церковні розписи. «Данилочко, нарешті ти тут». Він обернувся і побачив її. Оксана стояла в декількох кроках від нього, і вона була точнісінькою такою, яку він пам'ятав. Молода, прекрасна, з довгим русявим волоссям і очима кольору весняного неба. Але щось було не так. Вона не відкидала тіні, хоча печера була освітлена дивним світлом, що йшли ніби зсередини стін. Від Оксани не падала жодна тінь.
І її шкіра мала дивний перламутровий блиск, наче вона була зроблена не з плоті, а з якогось іншого матеріалу. «Оксано?» – прошепотів він. «Так, любий». Вона усміхнулася, і її усмішка була такою ж теплою і ніжною, як завжди. «Я так довго чекала на тебе». Вона підійшла ближче, і Данило відчув холод, що йшов від неї, наче від відкритого вікна взимку. «Де ми?» – запитав він, озираючись навкруги. «У новому домі», – відповіла вона, беручи його за руку. Її долоня була холодною, як лід, але дотик не був неприємним, навпаки, він приніс якесь дивне заспокоєння. Тут ми можемо бути разом назавжди. Тут нема хвороб, нема смерті, нема розлуки. Вона повела його глибше в печеру, і він побачив неймовірне. Це була церква, справжня церква з високими склепіннями, іконостасом, лавами для парафіян, але вона була побудована під землею, в самому серці печери. Свічки горіли скрізь, кидаючи теплі відблиски на кам'яні стіни. А в лавах сиділи люди, багато людей, чоловіки, жінки, діти, старці. Усі вони були одягнені в святковій одежі і тихо молилися. Їхні губи рухалися в беззвучних молитвах, а очі дивилися на вівтар з виразом глибокого благоговіння. «Хто вони?» – запитав Данило. «Наші нові брати і сестри», – відповіла Оксана, «які, як і ми, шукали спокою». Данило придивився уважніше і відчув, як у нього холоне кров. Усі ці люди не відкидали тіней, і всі вони мали той самий перламутровий блиск шкіри. «Вони мертві», – прошепотів він. «Ми всі мертві», – сказала Оксана з усмішкою. «Але це не має значення. Смерть – це тільки перехід, тільки двері в кращий світ». Данило спробував відсмикнути руку, але Оксана міцно тримала його. «Ні», – сказав він, відчуваючи, як панічний страх підіймається в грудях. «Це неправильно, це не ти. Оксана мертва, я поховав її, я тут». Її голос став трохи жорстокішим. «Я з тобою. Хіба це не те, чого ти хотів? Хіба не про це ти молився щоночі на моїй могилі?» «Не так». Він потягнувся до виходу, але виходу не було. Тільки стіни печери, що здавалися безкінечними. Не таким чином, а яким? Оксана йшла за ним, і її голос лунав усюди навколо, наче печера сама говорила її голосом. «Ти хотів, щоб я повернулася? Ти благав Бога повернути мене? Ну ось же я, повернулася. Ти не Оксана», – сказав він, обернувшись до неї. Оксана була теплою, вона була живою, а ти холодна, як лід. Що змінилося в її очах? Блакитний колір потемнішав, став майже чорним. «Я та, якою ти мене зробив», – сказала вона, і в її голосі з'явилися нотки, які Данило ніколи не чув у справжньої Оксани. Холодна лють, образа, щось хижацьке. «Ти не міг відпустити мене, ти не міг дозволити мені спочити з миром. Твоя любов, твоя печаль, твоя відмова змиритися з втратою – все це притягнуло мене назад». Парафіяни в підземній церкві почали обертатися. Усі разом, одним рухом, наче керовані єдиною волею. Їхні очі дивилися на Данила, і в них не було нічого людського, тільки порожній голод. «Але тепер ти тут», – продовжила Оксана, знову усміхаючись. Але ця усмішка була жахливою. «І ми можемо бути разом, назавжди».
«Я не хочу», – прошепотів Данило. «Ти не розумієш». Вона підійшла ближче, і холод від неї став нестерпним. «У тебе немає вибору. Ти спустився сюди добровільно. Ти прийняв моє запрошення. Тепер ти належиш цьому місцю». Данило спробував бігти, але його ноги не слухалися. Вони ставали важчими з кожною секундою, наче корінь вросли у підлогу печери. «Що зі мною відбувається?» – закричав він. «Те саме, що сталося з усіма нами», – відповіла Оксана. «Ти помираєш, але не бійся. Смерть тут інакша. Тут вона не означає кінець, тут вона означає початок вічності». Данило відчув, як холод повзе по його тілу, починаючи з ніг. Це не був звичайний холод зимової ночі, це було щось набагато гірше, щось, що проникало не тільки під її шкіру, а й в душу. «Ні», – пробурмотів він крізь стиснуті зуби. «Я не дозволю». Він закрив очі і спробував згадати справжню Оксану, не цю холодну імітацію, а ту дівчину, яку він кохав. Він згадав їхнє перше побачення, коли вона сміялася над його жартом. Її сміх був як дзвін срібних дзвіночків. Згадав їхнє весілля, коли вона танцювала в білій сукні. І всі гості казали, що вона найпрекрасніша наречена у всьому Львові. Згадав тихі вечори, коли вони сиділи біля каміна і вона розповідала йому про свої мрії. Справжня Оксана ніколи не змусила б його страждати. Справжня Оксана хотіла б, щоб він жив, щоб був щасливим, навіть без неї. «Ти не Оксана», – сказав він голосно, відкриваючи очі. «Ти щось інше, щось, що прикидається нею». Істота, яка мала її вигляд, зупинилася, її обличчя скривилося гримасою гніву. «Як ти смієш», – прошипіла вона. «Я віддала тобі все. Я кликала тебе, я чекала. Справжня Оксана хотіла б, щоб я жив». Данило відчув, як холод трохи відступає. Вона сказала мені знайти її, але не таким чином, не через смерть. Підземна церква почала тремтіти, свічки миготіли, а парафіяни в лавах заметушилися. Їхні обличчя перекосилися від злості. «Ти не можеш піти», – кричала лже Оксана. «Ти вже тут, ти вже наш». Але Данило згадав ще одну річ – слова отця Петра про те, що Бог дає людям силу перенести випробовування. Можливо, це випробовування було не тільки горем від втрати, а й спокусою залишитися з мертвими замість того, щоб жити далі. Він почав молитися. Не ті молитви, які він вигадував біля ліжка хворої Оксани, а справжні, які вчила його мати в дитинстві. Лже Оксана закричала, наче молитва обпікала її. Підземна церква почала руйнуватися, каміння падало з стелі. І не введи нас у спокушення, але визволь нас від лукавого. Світло згасло, холод зник, Данило опинився в темряві, але це була жива темрява, не мертва порожнеча підземелля. Данило прокинувся на підлозі церкви Святого Юра. Навколо нього стояли отець Петро і кілька парафіян. Їхні обличчя були повні занепокоєння. «Слава Богу», – прошепотів священник. «Ми думали, ми втратили тебе. Що сталося?» Данило спробував підвестися і відчув різкий біль у спині. «Ти впав», – пояснив отець Петро. Підлога провалилася, але не глибоко.
Тільки в старий підвал. Ми витягли тебе звідти, але ти був без свідомості цілу ніч. Я бачив Оксану, сказав він. Отець Петро і парафіяни переглянулися. Сину, м'яко сказав священик, ти вдарився головою при падінні. Це був сон, марення. Але Данило знав, що це було не марення. Це було щось значно реальніше і небезпечніше. Отче, сказав він, встаючи на ноги, треба освятити цю церкву. Тут щось неладне. Священник кивнув. Ти правий. Я відчуваю це теж. Щось темне поселилося тут. Ми проведемо обряд очищення. Тієї ночі Данило не міг спати. Він сидів у своєму домі, дивлячись на церкву, і думав про те, що сталося. Чи справді це було лише марення від удару головою, чи щось більше. Близько півночі він почув стук у двері. Коли він відчинив, на порозі стояла Оксана, справжня Оксана, тепла, жива, з тими самими очима кольору весняного неба і усмішкою, яку він так любив. «Привіт, Данилочку», – сказала вона. На цей раз він не боявся, він розумів. «Ти прийшла попрощатися», – сказав він. Вона кивнула. «Я не могла піти, поки ти тримав мене. Твоя печаль, твоя відмова відпустити – все це прив'язувало мене до цього світу. Але тепер ти зрозумів. Що зрозумів? Що любити означає вміти відпустити. Вона підійшла і поцілувала його в лоб. Її губи були теплими, живими. Я завжди буду з тобою, в твоєму серці, але я не можу залишатися в цьому світі. У мене є свій шлях. Я скучатиму за тобою, прошепотів він. Я знаю, але ти проживеш гарне життя. Ти полюбиш ще раз, ти будеш щасливим. І коли прийде твій час, ми зустрінемося знову, але там, де нам призначено зустрітися, не в темній печері, а в світлі. Вона почала віддалятися і з кожним кроком ставала прозоріше. «Прощавай, любий мій», – сказала вона, і її голос долинав уже здалеку. «Живи», і вона зникла. Якщо ця історія змусила вас задуматися чи відчути мурахи по шкірі, дайте знати в коментарях. Підтримайте канал лайком та підпискою. Для мене це дуже важливо.